Що краще, дві планки по шістнадцять чи одна на тридцять два? Неважливо, говоримо ми про формат D D R чотири чи про новий формат пам'яті D D R п'ять. Якщо ви збираєте П К саме для ігор, то краще брати дві планки, щоб вони працювали у двоканальному режимі.
<laughs> Так я їм і повірив.
Якщо ж ви встановите лише одну планку на тридцять два гігабайти, то обсяг пам'яті тут буде невирішальним фактором, тому що пропускна здатність цієї пам'яті буде нижчою і, відповідно, нижчою буде продуктивність. Тому якщо ви прямо зараз збираєте ігровий П К, то виробники вже передбачили для вас ось такі набори з двох планок пам'яті, що однакові за частотою та таймінгами, щоб у них точно не було конфліктів між собою. Якщо ж ви довго збирали гроші і хочете собі прямо топовий П К, то беріть дві планки формату D D R п'ять обсягом двадцять чотири гігабайти. Я думаю, що оперативної пам'яті сорок вісім гігабайтів вам вистачить щонайменше на п'ять років вперед. Якщо ж ви не знаєте, як правильно підібрати компоненти для ігрових П К, можете зручно зібрати П К у нашому конфігураторі на сайті К Т С.